Вітаємо в ефірі програма «Книжкові друзі». Сьогодні ідея популяризації читання стає дуже популярною серед сучасної молоді. І прикладом тому є рубрика популяризації читання третього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», який нещодавно відбувся, і ця ідея продовжує втілюватися у життя вже під час першого в Україні міжобласного конкурсу «Мій творчий антистрес». І серед різних авторів дуже цікаво представила себе Саміра Шиян. Вона створила декламацію сучасної інтерпретації відомих творів Лесі Українки. Я є автором текстових інтерпретацій, наприклад, «Коли немає світла вдома», або «Досвітні вогні без гаджетів», або інший сюжет, коли гаджети іноді допомагають. Вставай, хто живий, кого думка повстала, година мобільна настала. Але закінчується не годиною мобільною, а закінчується тим, що все-таки рано вранці, схід сонця і знову досвітні вогні, саме екологічно чисте сонце. От таке побажання читачам з цього починати свій ранок і не залежати від тих гаджетів і мобільних даних. Хоча всяке буває, коли немає світла вдома. Так от, Саміра Шиян створювала і малюнки сучасні з використанням технологій, і цікаві інтерпретації, такі театрально-декламаційні, такі цікаві відеоефіри. І також Саміра Шиян активно бере участь у ефірах антистресу, що є продовженням творчого конкурсу, оскільки за умовами конкурсу кожен з авторів може самостійно представити різні сюжети, а також ми цікавих авторів запрошуємо до наших ефірів, ми читаємо різні книги антистресу і проводимо такий формат діалогу поколінь, такі читацькі прес-клуби. Організатором конкурсу є громадська організація «Молодіжне телебачення ФСТВ», і вони часто разом з нами в ефірі проводять такі дискусії спільно з нашою творчою молоддю. Ну і тепер безпосередньо до теми. Наша програма має назву «Книжкові друзі», отож познайомлю вас із цими друзями. От перший друг, журнал «Однокласник», дякуємо редакції «Однокласника». Дуже, хочу вам сказати, пізнавальний, дуже такий інформативний, дуже змістовний випуск. Леся Українка у Відні, українська пісня в Парижі, як відстояти свою гідність.
Відкрию маленький секрет. Цей секрет вже відкрито трошки до мене. Саміра про це говорила і показувала. Вона полюбляє грати на гітарі. Так от, подивіться на ілюстрацію цього журналу «Однокласник». Тут якраз молодь захоплюється також цією сферою музичної творчості. І, до речі, це дуже добре, коли ми поєднуємо в собі різні сфери творчості, і музику, і слово. Слухай, мамо, і рок-н-рол. Ну, доволі цікава тема, варто почитати і обміркувати зміст прочитаного. Також є про спорт. Перша ось такий цікавий сюжет. Роблю те, що подобається. Ну, в ідеальному світі це класно. Я думаю, в реальному житті також варто робити те, що подобається, якщо це твоє творче захоплення. Ну, далі актуальна тема не дуже весела, але, судячи з того, що автор має доволі успішне таке веселе обличчя, я би так сказав, із посмішкою, значить, проблему булінгу все-таки можна подолати. Тема і назва статті «Як подолати булінг». Про це потрібно говорити і варто також про це читати. Ну, «Однокласник» не тільки про проблеми пише, тут є літературний додаток, і це дуже такий цікавий додаток, чарівна квасолинка тут є. Тут так підібрана проза, анкета, тіньовий ринок. Ну, знову про гітару, знову музична тематика. Я вам скажу, сучасний журнал «Однокласник», він дуже мотивує нашу молодь читати, досліджувати світ. Він добре ілюстрований і він такий доволі сучасний. На спогад про наш Відень оповідання. Це вже пов'язано із дослідженням творчості Лесі Українки. Саме тому підбирався цей журнал у подарунок Самірі. Тому що книжки – це наші друзі, так, і Друзі, це що означає? З ними ми спілкуємось. Спілкування, бесіда, співрозмовник. До речі, переклад імені Саміра також має дуже цікавий зміст. Зміст пов'язаний із поняттям бесіда, співрозмовник. Ось так. Ну, етимологію слова самі можете почитати. Гроші, функції та різновиди. Всі такий цікавий матеріал у цьому випуску журналу. Отже, перший книжковий друг. Познайомилися. Дякуємо редакції журналу «Однокласник». Не менш цікавий книжковий друг. Ось така книга Микола Вінграновський дітям. Це видавництво «Апріорі». Дякуємо видавництву «Апріорі» за книжковий подарунок. Лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка Микола Вінграновський, наче сприймає дійсність не лише людськими чуттями, а й чуттями всього живого на якійсь грані, що єднає все суще у спільному для всіх відчутті життя. Твори для дітей. Ще за життя автора стали одними з найпопулярніших. Молоді читачі насолоджувались його віршами та оповіданнями. Впорядник Мирослав Лазарук. Ось Микола Вінграновський у молодості, ви бачите фотографію. І зараз із задоволенням прочитаю один такий дуже цікавий вірш, дуже такий, що вмотивує. Далекими світами, вночі і по ночах, горбатими морями летів додому птах. Його мала голівка боялась над крилом, та зацвітала гілка блакитно-білим сном. І птах сказав до себе, до вітру на крилі: нам лиш літати небом, а жити на землі. Ось такі чудові вірші у цій книжці. І, до речі, знаєте, книжка нагадує такий журнал. Журнал-книга, такий сучасний формат. І це не випадково підібрано у подарунок Самірі Шиян, тому що її креативна така дослідницька творчість різних сфер, якраз це буде психологічно дуже так гармонійно поєднуватися.
Ще є один такий цікавий вірш. Цієї ночі птах кричав, у небо відлетіле, цієї ночі сніг упав, на чорне впало біле. Цієї ночі уночі ми тихо говорили, різдвяні пахли калачі, шибки в мороз горіли. З далеких берегів і лоз в цю снігопадь палату приніс від зайця Дід Мороз і дещо нам у хату. Один лиш птах кричав, болів за морем, за горами, і наш різдвяний стіл білів в кутку під рушниками. Під рябими кущами вухатими, де стерня босі ноги коле, зайці котять передніми лапами по городах капусту в поле. Як ви відчули, поетичні твори Вінграновського дуже такі глибокі, емоційні. І, до речі, дуже такі глибоко філософські, легко-легко дуже сприймаються дітьми будь-якого віку. Тому що говориться про такі житейські речі, на які не можна не звернути увагу. Ну, наприклад, про природу. Сама собою річка ця тече. Маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька, синя доня. Маленька дочечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. От е, дивишся цю книжку, ці класні ілюстрації, і просто, і просто серце радіє. Ну, хоча б тому, що вже настає весна, можна сказати, настала, а точніше сказати, настає, тому що погода дуже змінюється. Але яка пора року після весни? Звичайно, літо. Літній ранок. Джмелі з просоння буц лобами попадали, ревуть в траві, і задзвонили над джмелями дзвінки, дзвіночки лісові. Повільне сонце на туманні, де проса виплило з води, де на пташинім щебетанні тинявся малиновий дим. Лиш сонях спав, хоча й не мусив, І ось за те, аби він знав, важкий ячмінь медовим вусом бджолу за лапку лоскотав. У картузах із парусини комбайн комбайнові гукав. То що ж косить? Воно все синє. Де льон, де небо, де ріка? Дуже такі, такі вірші, що іноді хочеться, знаєте, усамітнитися десь на природі і просто тихо-тихо, як в музиці на піано, спостерігати. Один із таких віршів. Пришерхла тиша, сіра миша у жовто-білих комишах, і попелясте від кошар вівці копитце землю пише. Пришерхла тиша, сіра миша у жовто-білих комишах, і сизий цап, іранський шах пришерхлу тишу тихо лиже. На сірім мурі чорний кіт, крізь білі вуса парко диха. За ним лиман синіє стиха, синіє осені приліт. Ось так, бачите, ми говорили про весну, прочитали вірш про літо і вже у Вінграновського про осінь. Ну, отак, такий обіг води у природі, є таке поняття. І тому така проста мова, такі спостереження, такий емоційний глибокий зміст, я думаю, буде надихати Саміру для читання із натхненням і стане справжнім класним способом антистресу. Дякуємо видавництву «Апріорі» за цю книжку. Ну і на завершення третій сучасний сюжет з наших книжкових друзів, з якими сьогодні вас познайомлю. Я от пригадав, знаєте, що на перший фестиваль «Щастя у творчості» Саміра представила таке креативне відео про котів-вояків. От така тематика котів їй близька до душі. А ця книжка також про тварин наших найменших. Пригоди панни Птіфур Н. Майклс. Видавництво «Жорж», дві тисячі двадцять четвертий рік. Найновіша книжка. Супер, реально. Дуже-дуже такі класні ілюстрації. Ми дякуємо видавництву «Жорж» за цю книжку, що передається у подарунок. Книжка такий інтригуючий зміст має. Починається з того, що панна Птіфур і брязкітлива ложечка. Далі буде плутанина, чорний пенні, іменинний сир і бу. Такі. Але познайомтеся з нашою головною героїнею сюжету. Це панна Птіфур. Дуже скоро ти зустрінешся з панною Птіфур, тож поглянь, яка вона з вигляду, просто щоб точно впізнати. Це правильна порада, тому що коли будемо мандрувати сторінками цієї книжки, то маємо ж не переплутати, не загубитися і впізнати головну героїню. Але з її котами буде складніше, тому що їх тут багато і вони дуже-дуже різні, її коти. Мняка, Мряка, Карамелька, Мурсія, Пірат, Абрикосик, Гарбузик, Гемделя. Ось такі вони, наші маленькі друзі у цьому сюжеті. І це ще не все. Тут наші друзі продовжують своє життя. Насправді, дуже такий пригодницько-емоційний і дуже позитивний сюжет. Бувають пригоди такі малі, аж навіть не помічаєш, що вони сталися. Наприклад, пригода із олівцем, коли загострюєш його до досконалості, а він ламається і відламаний носик застряє в точилці. Тут ми всі, напевно, погодимося, це невелика пригода. Інші пригоди, такі великі, тягнуться так довго, аж навіть забуваєш, що це пригода. Як от, скажімо, рости. А деякі пригоди якраз підходжого розміру, вони вкладаються в одненький чарівний день. І саме такі пригоди трапляються з панною Птіфур. Ніхто не знає, чому панну Птіфур тут так звуть. Може, якийсь прадавній пан Птіфур винайшов оті красиві кондитерські вироби, що звуться птіфурами і зручно римуються з великими фурами. Пам'ятаєш? Це такі тістечка, що кусь і немає, такі крихітні, ними й не поділишся. Але зверніть увагу на ілюстрацію, що ця пані дуже хоче поділитися, хоча вони й малі, оті смачні страви, але вона готова ними поділитися. Ну, принаймні так здається на перший погляд. Але любов до книжок також продовжує втілюватися в життя і в цьому сюжеті. А знаєте чому? А тому що особливо приятелює з панною Птіфур книгопродавчиня пані Комірецька, та й книгарня одне з улюблених місць панни Птіфур. Ось так. Це не випадкова книжка передається у подарунок Самірі. Книжка двадцять четвертого року. Найновіше видання, видавництво «Жорж». Дякуємо видавництву за цей подарунок. Ну, власне, відкрию один секрет, така передмова до цієї книжки. Якщо вам подобаються книжки з дуже цікавими фактами, які навряд чи колись знадобляться, книжки, в яких коти і люди просто сидять біля каміна із смачним печивом і теплим какао, книжки з довгими відступами та незвичайними словами, ви обрали те, що треба. Беріть скатертинку будь-яку на ваш настрій, відкривайте першу сторінку і дозвольте виру пригод підхопити вас разом із панною Птіфур та її летючою мурхітливою компанією. Адже щоб сталося щось дивовижне, іноді варто лише простягти руку. Ось так це відбувається. Подивіться, яка велика котяча родина у цієї панни Птіфур. Отож, ми познайомили вас із книжковими друзями, з якими незабаром познайомиться наша конкурсантка, учасниця Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» і міжобласного конкурсу «Мій творчий антистрес» Саміра Шиян. Дякуємо видавцям за книжки і дякуємо нашим підписникам за увагу.